Ебать!
Он же в Д Т П пострадавший.
Ты шо им?
Чего вы его ломаете? Вы скорую не вызвали, вы его ломаете. Он пострадавший, потерпевший лицо в Д Т П. А вы его против У В Д своего и ломаете? За что? Человека мало того, что военные сбили на велосипеде, получил травму, не вызвали скорую помощь, еще его и задержали. Так за что задержали? Смотрите, прямо. Да, интересно.
Дай ручку, дай ручку.
Скажите, так что, какие обвинения? Что-то вы выдвинули, что вы задержали человека? Вы можете сказать, какое-то обвинение выдвинули ему, что вы задержали его?
Да, особа перебуває в розшуку.
Так это не обвинение, это что, в розшуку каком?
Добре. Добре. З Р Т Ц К.
Так это админправонарушение, что вы можете задерживать человека, ломать руки ему. Вы скорую не вызвали, его сбил автомобиль. Он вызвал сто два, потому что его сбил автомобиль. Он получил телесные травмы. Да. Интересно. Интересно. От вам і головне управління Нацполу в Одеській області.
Я вас ознайомлю в присутності адвоката.
Так ви ж відмовилися знайомити мене з матеріалами.
Я його, а вас просто. Я, я, я його, я його зна- озна- ознакомлю со схемой, со схемой Д Т П.
Так я його адвокат, ви що, не розумієте? Я представляю його інтерес. І від його імені я можу ознайомлювати з матеріалами справи. І зі схемами, за всіми матеріалами, з протоколами.
Ну, в протоколі там є личні дані е, другого учасника.
Ну, є, так ми повинні, ну, ми повинні їх знати.
А я не можу вам дати. Ви третя особа.
Так вони є і в схемі, і по- є в схемі його анкетні дані другої.
Є, але не всі, які в протоколі.
Так нам треба оскаржувати.
Так оскаржуйте, подавайте запрос, оскаржуйте.
Подавати буде позови, треба буде подавати. Що значить ми не можемо знати?
Подавайте.
Нас збил, збила особа,
Е, Ви рухались е, по, по тротуару.
Не, так можете показывать адвокату, он лучше понимает.
Я покажу, ви рухались по тротуару.
Та ви, ми, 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 ви не викликали медичну навіть допомогу.
Ви, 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 ви рухались.
Ви не оказали першу.
Я, я вам запитував, вам треба було медичну, ви
Так я же
Да,
що сказали?
сказал,
Ні.
він сказав, я прийшов, і кров тече, як я можу не...
нет, я, я
Ви тут
не...
сказал, что сейчас.
були.
Я приїхав, бачу, у чоловіка тече кров.
Ви тут були ізначально.
Да, я приїхав, коли приїхав.
Коли ви приїхали? Я приїхав, першим питанням задав, надо медична допомога?
Ви побачили кров? Ви побачили кров? На,
Ну так я же
І
на, на ногах, на
сказал,
що тепер?
руках.
что сейчас.
І що?
А що тепер? Ну треба оказати медичну допомогу.
Може, то краска була у нього?
Да? Ну треба було попробувати тоді, може.
Да. Ну, надо попробувати, приїхати і попробувати.
Я же вам сказал, что отойдет адреналин.
Дивитись, ви рухались по тротуару, заїжджав автомобіль, здійснив з вами зіткнення.
И тогда будет понятно, или нужно мне вызвать. Так подождите секунду, вы же ответили, я что вам говорю, что я сказал, что нужно подождать, пока выйдет адреналин, потому что начал уже колбасить.
Адреналін у вас півчаса виходив, поки ви шукали дію і, і документи ваші, яких у
Ви що, доктор чи що? Да.
Ну тогда, так я же сказал, что нужно подождать.
вас не було.
Я вам отвечу по поводу скорой. Я не говорю, что нет. Я сказал, что нужно подождать.
Так, а якщо б ви померли протягом, протягом півгодини?
Чоловік потребує медичної допомоги. Його збив автомобіль. Він їхав на велосипеді по тротуару, не по дорозі навіть.
Так.
Угу.
Автомобіль на, на тротуарі збиває чоловіка на велосипеді?
Ви рухались по тротуару, в автомобіль заїжджав придомову територію, вас збив, в результаті чого пройшло зіткнення. Місце зіткнення, ваш велосипед стоїть там, де він зараз стоїть. Я там, я там його і нарисував, там, де він стоїть.
Ну, не, не відповідає дійсності. два і два машина на, на, від боку? Від якого боку два і два метри?
І, і
Скажіть, будь ласка, де ви там знайшли два метри?
Так это что нарисовано там?
дана на машина.
два и два. То, что адвокат сказал, что два и два расстояние, это
Машина.
Де тут два і два від машини було? Уже машина навіть виїхала.
Від якої машини?
Ну ви показуєте, що машина стоїть два і два метра від этого вот. Ви бачите, як машина стоїть?
Зрозуміло вам?
ничего не понятно.
Ну, ознакомитись в суді, якщо що непонятно. Мені теж було непонятно, коли ви не пред'являли свої документи.
Ну, я же сказал, что у меня их не было.
Півчаса. Що, ви їдемо в Приморське Р Т Ц К.
Ви посвідчення можете мені показати?
Приїду в Р Т Ц К, покажу вам.
Ви мені можете посвідчення показати?
Я приїду в Р Т Ц К, покажу.
Чого ви мене пихаєте? Ви сказали, що ви мені покажете посвідчення своє. Ви не реагуєте на такі дії своїх співробітників?
А як я маю реагувати свої
Ну він не показує своє посвідчення і мене від того відштовхує.
Ви можете, ви можете написати скаргу з даного приводу.
Ну да, я знаю, знаю, да. Дуже добре.
сто три одинадцять, добрий день, що сталося у вас?
Доброго дня.
Добре, що сталося?
Е, мого товариша збив автомобіль на вулиці Єврейській, тринадцять. І поліція, замість того, щоб його викликати на місце подій швидку, вони його забрали в Приморський Р Т Ц К, розумієте, в місті Одесі.
Ви підійшли? Так, ми з вами щойно розмовляли. Ви підійшли до чергового?
Да. Черговий сказав, що він нікого викликати не буде.
Ну, ви підійшли зараз до нього?
Ні, я, я знаходжусь на вулиці.
На вулиці підійдіть до чергового і запитайте, чи пропустять е, швидку допомогу.
Да. А якщо він скаже, що не пропустить, то що?
Ви спочатку підійдіть, запитайте, потім будемо далі розмовляти.
Ну, давайте.
Швидка сто сім, що сталося? Слухаю.
Е, Добрий вечір.
Добре, що сталося?
Е, Мого товариша знайомого збила в автомобіль. Він їхав по тротуару на велосипеді, його збив автомобіль легковий.
Це тільки що сталося?
Це сталося приблизно годину тому на Єврейській тринадцять. Приїхала поліція і не викликала швидку, хоча я просив це зробити. Е, але у мого товариша в нього там йде кров з руки, з ноги, голова там, він каже, що теж у нього кружиться.
Ваш товариш,
Але вони у зв'язку з тим, що він перебуває у розшуку, зразу доставили його до Р Т Ц К Приморське в місті Одесі.
він зараз в Р Т Ц К?
Да, він в Р Т Ц К перебуває. Підходив до, до чергового, черговий сказав, ми, ну, якщо будемо вважати, що потрібно, ми будемо викликати.
А, ну,
Але в нього кров тече, і, і вони, ну, не викликають, ні поліція, ні Р Т Ц К швидку допомогу не викликала.
е, розумієте, там, е, там е, територія, яка охороняється.
Телефон у нього забрали.
Без їхнього відома туди швидку просто не пропустять.
Ну ви розумієте, що у нього може струс, у нього може бути струс мозку, мозку.
Нехай викликайте туди поліцію, нехай вирішують. Я все розумію, я, бри, я бригаду туди направлю, не пропустять, це буде хибний виклик, я за це буду відповідати. Туди просто так не пропустять швидку.
А якщо людина загине через те, що йому не надали медичну допомогу?
Там є співробітники Р Т Ц К.
І що?
Нехай ще раз підійде. А як ви дізналися, що він підходив кудись? Як ви про це дізналися?
Я тільки що був у чергового. Я, я тут перебуваю.
Були у чергового. Ще раз підійдіть, викликайте туди поліцію, нехай вони е, викличуть.
Так поліція його привезла туди. Вони, вони на місці не викликали скору. Поліція нічого не зробить.
Розумієте, швидка приїде, і що далі? Вони просто не пропустять. І що далі? Це буде хибний виклик. Викликайте туди зараз поліцію про те, що там не пропу... е, не хочуть надати йому допомогу.
Ну ви розумієте, що це абсурд? В демократичній країні це абсурд. Що особу збила машина на велосипеді по тротуару.
Це ви розбираєтесь З поліцією і з Р Т Ц К.
Поліція не викликала Д Б Р, да поліція буде нести свою відповідальність.
До них, до них питання, швидку туди не пропустять.
До них питання, да, я до них питання є, але зараз я телефоную вже в швидку, кажу, що, що сталося.
До- Ви розумієте? Там підохоронна територія, яка охороняється.
І що?
Без їхнього відома туди нікого не пропустять. Абсолютно нікого. Викликайте поліцію, нехай вирішують це питання. Або говоріть з черговим, нехай туди пропускають. Будь ласка, черговий туди викликає тільки черговий і медичні працівники.
Ви...
Або поліція.
Та вони викликають, коли вже особа помре, тоді вони вже і викликають.
Ще раз підійдіть до чергового. Швидка, що, е, приїде швидка. І що далі? Ще раз кажу, не пропустять.
Так треба йому і медичну якусь допомогу надати.
Далі що? Далі що? Там є черговий. За потреби він викличе швидку. Ще раз, я вам ще раз кажу, швидка приїде, і що далі?
Торговий це не, ме- не медик, він не зацікавлений. То...
Туди просто не пропустять. То швидку не пропускають. Якщо про і в- хтось з співробітників Т Ц К не виклик, не викликав туди швидку, просто не пропускають. Будь ласка, вирішуйте це питання з черговим. Якщо він викличе, ми відразу запишемо адресу. Або через поліцію. Будь ласка, вирішуйте ці питання з цими службами.
Да.